Нікопольщина знову під обстрілом. Напередодні окупанти випустили щонайменше тридцять снарядів з важкої артилерії. Більше про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вчора по обіді армія Р Ф обстріляла Нікополь. По місту випустили майже три десятки снарядів. Відомо про п'ятьох поранених, серед них чотирнадцятирічна дівчинка. Її ушпиталили з мінно-вибуховою травмою. У місті загорілися будівлі та об'єкт інфраструктури. Пожежі вже ліквідували. Пошкоджені чотирнадцять п'ятиповерхівок та сім приватних будинків. Знищена одна господарська споруда, а ще вісім потрощені. Також маємо коментар міського голови Нікополя.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям.
Ніч на Дніпропетровщині пройшла спокійно. Попри сигнали тривоги, ворожих атак не було. І зараз ситуація у Дніпрі та області залишається під контролем наших захисників. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розказала про ситуацію в області, зокрема про обстріл Нікопольщини.